В когось з вас були панічні атаки?
Чотирьохгодинний навчальний курс розпочала психологиня Ганна Моклиця. Розповідає, її завдання – навчити людей долати тривожність, паніку, контролювати свої емоції. У разі панічної атаки, каже, виконувати дихальні вправи.
Суть цих дихальних вправ: ви повільно вдихаєте носом і повільно видихаєте ротом. Але ви не просто це робите, ви зосереджуєтесь на диханні. Ви відчуваєте, тут спробуйте уявити повітря, кисень.
Під час навчань обговорюють питання, що хвилюють аудиторію. Наталія каже, прийшла, бо хоче знати, як захистити себе і надавати допомогу іншим.
Я з-під Києва, з Броварів приїхала. Батьки в мене зараз знаходяться на окупованій території в Херсонській області. Тому мені не будуть ці знання зайвими.
Про курси довідалася із соцмереж, розповідає Катерина Махновець. Каже, через війну приїхала з Києва до Луцька.
Такий час, що потрібно орієнтуватися і особливо якась домедична допомога, ось ця от перша. Тому вона, вона може знадобитись навіть у звичайному житті. За освітою я фізик, і ну, знань про надання першої медичної допомоги в мене до цього взагалі не було.
Уперше на таких навчаннях лучанка Лілія Тимчишина.
Не дай Боже, щось трапляється, щоб знати в першу чергу, як надати першу медичну допомогу, адже рятувати життя – це важливо.
Про інформаційну безпеку під час воєнних дій розповіла інженерка з комп'ютерних систем Оксана Остей. Каже, якщо спостерігаєте обстріли, авіаудари, не можна це знімати і викладати в соцмережі, а також розповідати про це по телефону.
Категорично не можна розповідати в розмовах, куди, в яке місце відбувалися удари і по яких об'єктах критичної інфраструктури. Якщо ви спілкуєтеся з родичами, зазвичай всі родичі знають, де ви знаходитеся, що ви робите, ви просто кажете: у нас була тривога, влучання поруч, все. Але при цьому має бути обов'язково відключена геолокація.
Нині на навчання зібралися орієнтовно тридцять людей, розповіла Катерина Баришева, провідна фахівчиня Луцького міського молодіжного центру, який організовує зустрічі. Крім медиків, медійників і психологів, навчання проводять рятувальники і військові.
Якщо є якась хімічна загроза, розказують ем че есники, як себе поводити, якщо обстріли, куди слід йти, куди не слід, де ховатись, де не ховатись. Якщо ми бачимо якісь небезпечні вибухові пристрої, речовини, теж пояснюю, як з цим поводитись. І в тому числі основи поводження зі зброєю. Тобто приходять військові з реальним бойовим досвідом.
Навчання відбувається щовівторка, щочетверга і щосуботи у приміщенні шахово-шашкового клубу «Біла Тура». Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.